Українська компанія «Укрспецсистем» представила нову розробку гіростабілізовану платформу U S G чотириста для безпілотників. U S G чотириста – це високопродуктивна гіростабілізована платформа для використання на різних літальних апаратах. Оптико-електронна система U S G чотириста включає неохолоджувана камера та сучасні сенсори, високоточні навігаційні модулі. Іншою важливою частиною системи U S G чотириста є програмне забезпечення для управління місією, яка дозволяє спланувати місію спостереження. Основним завданням розробників було створення високотехнологічного оптико-електронного корисного навантаження для БПЛА, яка б легко могла вести ефективне спостереження за цілями на середній відстані до цілі близько п'яти кілометрів, незалежно від часу доби. Така відстань була обрана через те, що вона забезпечує високий рівень безпеки роботи комплексу, а також дозволяє добре розглянути об'єкт. У підвіси використовуються Full H D денна камера, тепловізор, модуль обробки зображення та інші сенсори, які довели свою високу ефективність. Це корисне навантаження виводить якість збору даних з безпілотного комплексу П Д два на новий рівень, розповідає представник Укрспецсистем. Крім того, було додано лазерний далекомір для підвищення точності визначення координат. Вага нової платформи становить три кілограми, але представник підприємства запевняє, що вагу можна зменшити. У компанії сподіваються, що постійний рух уперед українських підприємств дозволить підвищити імідж країни на міжнародному ринку. Дякую за перегляд.